Вітаю вас, друзі! Сьогодні до нас на гостину завітала казка. А вам цікаво дізнатись, хто герої сьогоднішньої казки? Тоді відгадайте загадки. В лісі модниця гуляє, на всі боки поглядає, на ній шубка хутряна, вся блищить, як золота. Здогадались? Так, діти, це лисичка. А які ви знаєте казки, де є лисичка? Ну що, пригадали? Так. Це казка «Колобок», «Рукавичка», «Котик та півник», «Лисичка-сестричка та вовк панібрат», а ще дуже багато казочок. Послухайте ще одну загадку. Довгі ноги, довгий ніс. Прилетів, обід приніс. Смачних жабеняток для своїх маляток. Здогадались, хто це? Так, діти, це журавель. Герої завітали до нас із казки, яку написав відомий український письменник Іван Франко. І називається вона «Лисичка і журавель». Погляньте на портрет, на якому зображений Іван Якович Франко, відомий український письменник. На честь його названо місто Івано-Франківськ. Івана Франка ще називають українським казкарем, адже він написав дуже багато казок для дітей. Та найбільше він писав про тварин. Усі ці казки зібрані у збірку, яка називається «Коли ще звіри говорили». Тож слухайте казочку «Лисичка та журавель», а тоді скажете мені, хто вам у казці сподобався більше і чому? Якось лисичка з журавлем дуже заприятелювали. От лисичка кличе журавля до себе в гості. Приходь, журавлику, приходь, любчику, чим хата багата, тим і пригощу. Іде журавель на прошений обід. А лисичка наварила кашки з молочком. Розмазала тоненько по тарільці та й поставила перед журавлем.
Призволяйся, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибач, кумочку, більше не маю чим пригощати. Спасибі і за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, лисичко, до мене завтра в гості прийшла. Добре, журавлику, прийду, чом не прийти, каже лисичка. Другого дня приходить лисичка, а журавель наварив м'ясо, буряків, квасольки, картопельки, покришив дрібненько, склав у високий глечик з вузькою шийкою та поставив на стіл перед лисичкою. Їж, кумонько, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, ой, смачно пахне, встромляє голову в глечик, не йде голова, пробує лапкою, не витягне, крутиться лисичка, скаче навколо глечика. А журавель їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибач, любонько, каже, випорожнивши глечика, чим хата багата, тим і рада, а більше на цей раз нічого немає. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостинність, бо вона, бачте, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, облизня спіймавши. Відтоді і зареклася лисичка з журавлями приятелювати. Ось така казочка. Діти, сподобалась вона вам? А скажіть мені, будь ласка, як же вона називається? А хто автор казки? Про що в ній розповідається? Якою була лисичка? А що ви можете сказати про журавля? Чи правильно він учинив? А скажіть мені, діти, а чого ж навчає нас ця казка?
Так, діти, правильно, казочка навчає нас, що потрібно бути гостинними, не хитрувати, а ще робити комусь потрібно так, як хочеш, щоб робили тобі. Я сподіваюсь, діти, що, послухавши казку Івана Франка «Лисичка і журавель», ви будете радо і гостинно приймати своїх друзів у вашій оселі. А на сьогодні все. Дякую за увагу, до побачення і до нових зустрічей!